Друзі, вітаю! Давайте проговоримо свіжу, просто свіженьку статтю The Washington Post, в якій говорять про те, що Україна знову перетинає червоні лінії Путіна, а він моргає. Також в грошах Маска, в твіттері Маска знайшли російські гроші. От, а Guardian говорить про те, що Росія побіжить на мир з Україною, коли відчує, що прильоти можливі по Москві та Петербургу. Але говорять, що Україні в цьому повинні допомогти французькі та британські ракети. Давайте все це розберемо по частинках, проаналізуємо, зрозуміємо, для чого ці новини, що вони означають. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до півмільйона, нам залишилось зовсім трішки, тому, будь ласка, підпишіться самі, половина з вас не підписані, і запросіть своїх друзів. Також попрошу зробити донат на три дрони, нам треба два мільйони, які полетять на один російський ен пе зе. Уже майже мільйон триста є, рухаємось до двох мільйонів, ну насправді залишилось зовсім трошки, менше ніж по дві гривні із кожного підписника цього прекрасного каналу. А зараз давайте пройдемось по статті Washington Post. Вони говорять про те, що удари України по Росії збільшились, ен пе зе їхні горять, флоту немає. І загалом, кажуть, Україна любить перетинати червоні лінії Путіна, і корабль Москву потопили. І вперше з Другої світової війни на територію Росії зайшли. І насправді зробили надзвичайно багато того, за що Путін казав, я вам не пробачу, я вам нічого не дозволю. От, але Україна це все красиво робить, рухається, і те, що Путін казав дуже серйозно, будемо захищати русский народ і русські окраїни, русську государственність і русські кордони, все це блеф. І навіть попри те, що Путін казав, що безумовно використає всі засоби, поки що нічого не використовує. І західні аналітики, які пишуть статтю, приходять до висновку, а можливо Росія і не є така сильна. Можливо, стратегія, до якої притримувалися, що тихенько постачати Україні зброю, невірна, типу, щоб варити жабу, щоб вона не помічала, тому що вона призвела до надзвичайно великих людських жертв, пише Washington Post. Друге, вона вже показує, що витіснити росіян з українських територій не вдасться. Ну і Washington Post каже, Україна, яка безліч разів порушувала його і Кримський міст стріляла, і все, що тільки Путін казав, не робіть, все робили. Вони говорять, що це насправді може бути сигналом, що Україні треба допомогти переламати цій гідрі шию, спину, хвоста і все, що тільки можна. Ну, скажімо так, це одна з е, таких очевидних ідей, яка прочитується в цій статті. Друга, ну вона така підсвідома, чи не драконять вони Росію піти на ескалацію. Але знову ж таки, чи дав нам Захід стільки зброї, щоб ми цю ескалацію витримали, щоб ми цю ескалацію гідно зустріли і знищили. Незрозуміла ціль ось цієї саме статті, незрозуміло, чому саме зараз і саме в такій формі. Ну, от, тому що виникають запитання з цими червоними лініями. Ну, але те, що Путін слабкий, ми перші казали, ми його поставили під сумнів і ми перетнули ці червоні лінії. І, і Guardian тут як е, на часі виходить із тим, що каже, Україна готова перемогти Росію. Просто треба, щоб часті прильоти були не в якихось авіа, аеродромах, авіабазах, зберіганням різних боєприпасів на складах, а Москва і Петербург. Два міста, які любить Путін, два міста, які є столицею однієї недодержави. От тоді, коли буде прилітати, все буде супер. Вони кажуть, що Guardian мається на увазі, що Україна використовувала їхні ракети ударами вглиб Росії. Вони не принесли супер успіху, тому що всі Україні ставлять палки в колеса, але, типу, щось трошки там де ж допомагає. І вони кажуть, Франція, Британія повинні взяти на себе відповідальність, дати Україні ці ракети, щоб Україна могла цілити два міста. Після чого Росія сама прибіжить просити мирних переговорів. І тоді тиск типу виведення військ, він автоматично з'являється в сильних руках України. Ось так говорить нам Guardian. Скажімо так, є певне відчуття, що тренд може переламатись на українську сторону, що зрозуміло, що ворога виснажили достатньо, і зараз прийшов момент добивати, відтинати цим двом, двом орлам, ну знову ж таки, швидше вони на курок похожі, цим двом куркам відтинати голови – Москва і Петербург. Тому, насправді, можливо, визріло на Заході таке відчуття, або воно нагнітається в медіа, щоб політики його прийняли в дуже найближчому часі. Ще одна новина, яку я не міг оминути. Гроші росіян знайшли в е, купівлі Твіттера Ілоном Маском. Ви знаєте, що Маск купував Твіттер не повністю за свої гроші, і там порядка ста покупців було, змішали карти, щоб ніхто не здогадався. Ну от, тому що сам він не потягнув би сорок чотири мільярди, але йому подобається забавлятися в Твіттері, підігрувати Кадирову, підігрувати Путіну. Сьогодні вранці він там рятував Павла Дурова, Пашеньку шкода, даже самий, самий зет-блогер, самий узкий теж за нього включився, десь на дачі Путіна записував відео. Я узкий, просить Дурова вертатися в Росію, дисидента, тому що свобода є тільки в Росії. Отак от. От. Але справа йде про те, що окружний суд Північного округу Каліфорнії змусив Маска публікувати всіх бенефіціарів, які допомагали купувати йому Твіттер. І це публікували в Вашингтон Пост. Е, сорок чотири мільярди в нього не було, тому йому допомагали банки та фінансові установи. Ну і зараз публікували, виявляється, що олігарх Вадим Мошкович дав свого сина, а Петр Авен дав свого сина. І це призвело до того, що компанія, в якій вони обидвоє працюють, ну от, допомогла Маску з купівлею, тобто пряме залучення російських грошей. Правда, сина російського олігарха звати Джек. Джек, дуже серйозне таке російське ім'я. Правда, прізвище змінити не вийшло, його прізвище все-таки залишилось Мошкович. Так от, Мошкович працює в компанії вісім ві сі, якій вони, власне, з другом Авіном і займалися цими всіма угодами. Власник компанії каже, ні-ні-ні, та вони не мають зв'язку із Путіним, просто якщо там, мається на увазі в Росії, їхній лідер сказав прийти на коліна, то вони йдуть на коліна. Але далі він думку не продовжує, якщо він сказав щось робити, то вони роблять. І от якраз таки ця пресловута, нікому не відома в широких кругах компанія допомогла купити Маску Твіттер. Після чого е, Маск, він такий дуже полюбив Путіна, до цього він його назвав диктатор, Кадирова називав різними товстими компліментами, а тут одразу, знаєте, воно гроші не пахнуть і треба любити Росію, Путіна, ненавидіти Україну. І навіть Старлінки, за які заплатив уряд Штатів, він ще й намагався нам відключати. Тому зараз ми бачимо, що Джек, от, ісконно русське ім'я, яке бореться за скрепи, допомогло е, якраз таки Маску, в тому числі, залити гроші туди, де в нього грошей не було. А чи не пахне це закордонним впливом? Чи не впливає Путін на Маска та на суспільну думку в Штатах? Ось цьому зараз треба розібратись. Насправді гарна новина, тому що російських пропагандистів починають потрошки прикручувати. Зранку Дурова взяли, я велике відео написав, подивіться, там все розібрано, вся історія, звідки гроші, де взявся Алішер Усманов, зв'язки Путіним, як він літав зараз до Путіна два дня тому, і від Путіна летів, і його взяли з Азербайджану. Ну і всі решта гроші, як Абрамович в Дурова заливав гроші, де стоїть сервер. Вся основна архітектура ось ці, ось цієї кремлівської пропагандистської машини є в тому відео. Подивіться, там тридцять хвилин просто. Найбільший, найкращий фільм про Дурова, який ви, чесний, який ви могли б тільки побачити. Тому обов'язково подивіться. А зараз напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи дійсно Захід визрів на те, щоб дати нам зброю бити по Москві, Петербургу і дійсно пройти всі ці лінії, розуміючи, що Захід прийняв стратегію лідерства, а не тихого перемолування Росії. Напишіть в коментарях і друге, чи буде справа проти Маска в Сполучених Штатах за отримання фінансування, пропагандистського фінансування з рук Путіна. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, йдемо до п'ятсот тисяч, це потужна цифра.
Самі і запросіть друзів, родичів. А, ну і дуже важливо донат. Нас майже один мільйон триста, сімсот тисяч залишилось добити. Тому, будь ласка, давайте це зробимо разом, купимо три дрони і підпалимо один смердючий російський ен пе зе. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!